Усім доброго дня! З вами Марта і ви на каналі Тепличний бізнес. Сьогодні шістнадцяте січня. І ось так виглядають тюльпани, які ми перевезли вчора. Ось така коренева система у них наросла. Перевозили з приміщення, де у нас проходило укорінення та охолодження при понижених температурах в районі п'яти-дев'яти градусах. Усе пройшло успішно, так як наші тюльпани виглядають чудово, коренева чудова, ростки здорові, немає ніяких слідів ні, ні цвілі, ні різних захворювань, усі рослинки здорові, все чудово проходило. І тепер ми починаємо вигонку наших тюльпанів. Ось ці ящики ми перевезли тиждень по тому. Такі рослинки вже у нас закрасилися, вже зазеленіли. Вентилятор працює. Температура в теплиці в районі десяти градусів. В денний період часу вона може коливатися дванадцять-п'ятнадцять. Рослини наші политі. Поливали ми таким добривом, як кальциніт. дві столових ложки на відро води. При посадці наших тюльпанів ось цю верхню шкірочку ми не здирали. І, як бачимо, всі наші тюльпани чудово укоренилися, всі гарненько проросли, але ж допомагаємо ось такими невеличкими затратами сил та енергії. Звільняємо від оцієї верхньої шкірки тюльпанчики. Тому як усю масу, усі тридцять тисяч перечистити, це було б просто нереально. І свою посадку нам довелося б розтягнути на значно довший період часу. Ось так все рівномірно. Як садили, так все і проросло. Все рівненько, все в рядочки. Тому очищення тюльпанів, я вважаю, це зайвим клопотом. Все росте і так чудово. Але як робити, обирати саме вам, я лише показую на своєму прикладі. Більшість наших тюльпанів знаходиться під стелажами. Тут, звичайно, є освітлення, лампи, які предназначені для вирощування рослин.
Перші дні, перший тиждень, можливо, можливо, трохи більше, світло ми не вмикаємо, так як нам потрібно, аби наші тюльпани були вищими, щоб вони підтягнулися трішечки. Тому поки що світло ми не вмикаємо. Вигонку тюльпанів у цьому році ми почали трішки раніше, так як завжди ми вносили тюльпани двадцятого січня. Цього року останні тюльпани ми внесли чотирнадцятого-п'ятнадцятого січня, аби продовжити трошки термін їхнього вирощування, щоб не спішити, тому що коли ми завжди спішимо, ми не встигаємо, додаємо високу температуру, і це, звісно, сказується на якості наших тюльпанів. Вони стають тонкими, також вони коротші, аніж при тих умовах, коли вони вирощуються при низьких температурах з довшим терміном. Тому, щоб отримати гарні тюльпани, якісні, не потрібно нікуди спішити, потрібно все робити завчасно, дати більше часу для його вирощування. Все рівно перші тюльпани у нас будуть вже готові на чотирнадцяте лютого. Кому буде цікаво, можна буде замовити тюльпани. Наступні будуть готові близько першого березня. Буде в наявності і зріз, і тюльпани в горщиках. Кому буде цікаво, звертайтесь, телефонуйте. Всім до зустрічі у наступних відео.